Одинадцятикласниця Софія Марченко вдома дистанційно, крім шкільної програми, вчить з викладачем українську мову.
Працюємо спочатку з тобою, давай із дошкою Jamboard, відкривай її, вона в тебе є.
Цього року замість ЗНО дівчина здаватиме мультипредметний онлайн-тест. Матиме він 60 завдань з трьох предметів – української мови, математики та історії України.
Я готувалася до української мови та літератури, математики, англійської та географії. Але так склалося, що історія обов'язкова. Трохи важко дається, бо історія – то важка наука, але я стараюся, в мене є репетитор.
Мама школярки Тетяна розповідає, що для проходження тесту виділили 120 хвилин на три предмети. Цього часу, на її думку, замало.
Всі предмети, які вартують дуже великої уваги і зосередженості. І я думаю, що це буде дуже важко.
У Луцькому ліцеї бібліотеці займаються однокласниці Марія Котюк та Марія Назарчук. Обоє дівчат виконали демонстраційний варіант мультипредметного тесту. Кажуть, не допустили жодної помилки з математики.
Після початку воєнних дій зазвичай готуюсь лише завдяки онлайн-урокам, тобто ми виконуємо варіанти ЗНО, які є в збірниках, і це насправді дуже, дуже допомагає.
Я також проходжу тести минулих років, тести з різноманітних збірників, такі як Авраменко з української мови, Капіносов з математики. І, я вірю в свої сили.
Викладачка математики Світлана Сватко дає пораду, як приступити до виконання завдань на тестуванні. Каже, починати потрібно з найлегшого.
Є можливість залишити те запитання і потім через деякий час вернутися до того запитання. Це вже дуже добре. От, тому що на дану секунду може дитина не знати відповідь, але через деякий час вона згадає.
Для проведення національного мультипредметного тесту буде основна, додаткова та спеціально організована сесії. Основну сесію очікують у другій половині липня, розповіла завідувачка центру та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Каже, формуються центри для складання тесту за кордоном.
Сказати реальну кількість учасників НМТ ми не можемо ні в рамках загалом по країні, ні в масштабах області. Чому? Тому що реєстрація тривала ще тоді, коли ми говорили про ЗНО. В другій половині травня кожному учаснику треба буде зайти на свою інформаційну сторінку і підтвердити. Буде там галочка «підтверджую» або «не підтверджую» складання НМТ у 2022 році. І ще буде одна відміточка, яку треба буде обов'язково поставити. Це відмітка про те, де саме я можу складати.
Зі слів Алли Корнейко, учасники проходитимуть тест за комп'ютером, однак не вдома. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.